Продукція Житомирського лікеро-горілчаного заводу не лише якісна, а й спроможна принести удачу в прямому значенні слова. Доказом тому остання акція. Участь у ній міг взяти кожен, хто протягом грудня купував продукцію і залишав контактні дані у точках продажу. І лише під час нагородження люди з усіх куточків області переконували: диво таки існує.
Я так давно знаю вашу продукцію, вона завжди була хорошою, якісною, за доступними цінами. Перше за все вітаю колектив лікероводочного заводу з наступившим новим роком. Бажаю їм крепкого успіхів в цьому році і спасибі за подарок.
Довіряєте, ми постараємося не підвести вашу довіру.
Добре, дякую. Продукція перевірена, так, користуємося попитом, ми користуємося, купляємо. Хороша, якісна.
За эти акции, что у вас есть, за возможность выиграть. Сами такую путевочку, конечно, не купили.
Дуже задоволений. Спочатку не вірила, що це все правда, але це все правда.
Вона говорить: ну все, Люда, поїдемо з тобою в Емірати. Отак поспілкувались, посміялися і пішли. Коли Олена зателефонувала, мені говорить: Люда, ми виграли. Навіть ну, не, не сприйнялося це все, це все якби жарт, але потім вона говорить, я теж це все не сприйняла. А потім як вже зателефонували другий раз і сказали, що це дійсно правда. Ну, я...
Також склалися обставини, що у нас свадьба буде у дальнішому. Якби купляли горілку, купували, ну і заповняли чеки, дай Бог виграли, такі, якщо чесно, великий сильно подарок. Хочеться подякувати, саме головне, це керівництво даного підприємства.
От такі акції плануються проводитись в майбутньому, а взагалі в наших магазинах весь час проводяться певні акції. Прошу наших покупців, споживачів відвідувати наші магазини, от ви не будете розочаровані. Хочу всіх привітати з Новим годом, подякувати нашим споживачам за довіру до нас.